Є цікава штука. Блять, компресор включився. Так, шановні гості, ютубери. У мене є ось така штука, це я її сам зробив. Зварив я її з нержавіючої проволоки, але так як електродів не було нержавіючої, варив обичними. Ну та нічого, все одно її можна покрасити, можна не покрасити. Це називаємо його захист радіатора. Помудохався я з нею теж доволі нормально, і то ще треба чуть-чуть угли попідпилювати, щоб була можливість шевелити туди-сюди. Це ось у мене захист радіатора. Бо так як минулий радіатор мій просто пропиляло і все. З невідомих причин. А причина була в тому, що лонжерон десь був чуть лопнутий. Косило, і тільки наїжджаєш одним колесом оцим, так воно і сразу мяу по радіатору херячило. Зараз ставлю ти буду новий, який коштує, точніше, дуже недешево коштує. <laughs> 22 тисячі. Це хороший оригінальний радіатор. І я не хочу, щоб з ним сталося те, що і з тим. Тому потратив трошки часу. Зробив я таку штуку. О! Так, далі у нас йде дифузор. Я так накидаю, щоб ради інтересу. І ось наша крильчаточка. Отак. Все, отак воно приблизно буде. Ну, понятно, зазор виставимо. І навіть якщо з ним щось случиться, воно собі дерне по цій моїй чудо-сіточці. І з радіатором нічого не случиться. Це хіба що може туди який ключ хтось укине, тоді, звісно, не спасе ніяка решетка. А так, як у мене терло воно з невідомих причин, коли здумає, тоді і захотіло стерти. То тепер цього вже не буде. Пропелер сам сожре, но радіатор, думаю, цілий останеться. Так, все. Буде колись відео.